Ми пропонуємо веб-додаток з картографічними даними щодо розташування зелених насаджень, які є природними алергенами, та навігатором для прокладення маршруту задля уникнення небезпечних зон за станом повітря.
Аби у рідному місті дихалося легше. Такою ідеєю разом із однодумцями загорілася Діана, магістрантка Криворізького національного університету, яка з особистого досвіду знає, що таке алергія на пилок рослин. У складі команди співавторка працює над створенням мобільного додатку Free Breathing. Останній дозволить відслідковувати стан повітря у визначеній точці у режимі реального часу. Отже, люди із порушеннями дихання чи алергією зможуть побудувати для себе безпечний маршрут.
Ми хочемо розробити додаток, він уже в розробці, де можна буде відслідковувати стан повітря, якість по різним регіонам і прокладати маршрут, безпечний маршрут, щоб людина, яка боліє на алергію, могла рухатись місто безпечно і зручно. Ми пройшли стартап-школу від Криворізької інновації разом з Сікорським челендж, нас обрали на інкубатор, і ми готуємось проходити курс інкубатору.
Ще одна розробка, представлена в рамках наради з питань розвитку та збереження інтелектуального потенціалу міста «Сайклінг». Її презентував Юліан Григор'єв. Створений ним та командою проєкт подається на інкубацію в І О «Бізнес Інкубейтор», де молоді інноватори протягом чотирьох місяців зможуть опановувати тонкощі створення бізнес-моделі свого проєкту та залучення інвесторів.
Ідея проекту полягає в тому, що це є додаток на мобільний телефон, що включає спортивні, ігрові та соціальні функції. Таким чином, це є певним провідником або допомогою при вході до спільноти велосипедистів нашого міста. Таким чином, ми плануємо об'єднати спортивні, ігрові, соціальні функції і об'єднати все це за допомогою внутрішньої ігрової валюти, яка мотивуватиме користувачів до е, подальших дій.
Акумулювати та реалізовувати ідеї, народжені у кращих умах Криворіжжя, з дві тисячі двадцятого року допомагає школа стартапів. Це спільний проєкт міськради, Академії гірничих наук України, Криворізького національного університету та інноваційного холдингу «Сікорський челендж». Під час першого у цьому році курсу в школі навчалося шістдесят учасників, які за підсумком у складі команд представили сімнадцять проєктів. Важливу роль в посиленні інноваційного потенціалу міста відіграє освіта. Кривий Ріг поглиблює співпрацю із багатьма європейськими містами саме у цій галузі. Крім того, приділяють увагу адаптації знань до реальних потреб ринку праці, а також розбудові системи підтримки стартапів. Відтак, вже у цьому році до процесу планують залучити не лише студентів та молодих вчених, а й школярів.
В цьому році Кривий Ріг стане пілотним майданчиком для України з навчання учнів п'яти шкіл фінансової грамотності. Ми реалізуємо це з нашими партнерами з Фондом гарантування вкладів та Rotary International. При цьому це наша така була позиція, що партнери не тільки надають технологію навчання, а й оплачують роботу викладачів.
Нагадаю, що до початку повномасштабної війни в Кривому Розі ми розпочали проєкт створення Центру креативної економіки. На жаль, війна внесла свої корективи. Будівництво приміщення було заморожено, але ми зараз шукаємо можливості активізувати частину напрямів роботи центру, зокрема щодо навчання криворіжців інновацій.
Нагадаємо, у липні цього року до Кривого Рогу завітав засновник І О Business Incubators Чарльз Вайтхед, за підтримки якого в Україні вже діє ціла екосистема підтримки інноваційних проєктів та стартапів. Співпраця з Чарльзом Вайтхедом та його командою у контексті впровадження інноваційних практик та розробки стратегії для розвитку стартапів дасть суттєвий поштовх для розвитку Кривого Рогу.
Не дивлячись на те, що умови воєнного стану, ми продовжуємо з вами разом працювати над майбутнім нашого міста. А майбутнє нашого міста – це і наша молодь, і найбільш ініціативні, і ті, хто створив і все робить для розвитку малого і середнього бізнесу, і, безумовно, без наших навчальних закладів.
Влада Кривого Рогу переконана, що розвиток стартапів та підтримка інновацій допоможуть вирішити цілу низку питань: збереження людського потенціалу, забезпечення сталого росту, конкурентоспроможності та якості життя мешканців міста. Кузьма Шишкін, Андрій Яковлєв, Перший міський.